Доброго вечора! Рада вас бачити на наших виховних зустрічах. Тож ми розпочинаємо. І тема сьогоднішньої нашої зустрічі – як допомогти та зробити е, свічку за допомогою різних е, матеріалів, які є під рукою. То ми розпочинаємо. Виключення світла в Україні та порада, чим замінити свічку у будинку. Якщо відсутність світла затягнеться надовго, свічки не допоможуть, тому радімо запастися деякими приладами, які точно знадобляться при відключенні електроенергії в будинку або в квартирі. Через ракетні удари Росії по критичної інфраструктури практично у всіх регіонах України відбуваються віялові відключення електроенергії. Попереду важка зима, тому українцям потрібно підготуватися до життя без світла. Пропонуємо дізнатися, щоб використовувати, якщо немає світла, як зробити звичайну свічку вдому і що можна використовувати замість свічки, щоб ваші вечори були не такими темними. Що можна використовувати замість свічки, поради від знавців. Пропонуємо взяти собі на замітку альтернативні варіанти для освітлення приміщень ввечері і вночі. Якщо у вашому будинку не виявилось свічки, світлодіодна стрічка працює від постійного струму і підключається до джерела струму з постійною напругою величиною зазвичай дванадцять ват, ну, рідше двадцять чотири вати і п'ять ват. Може працювати від батарейок. Зараз покажу. Ну, інтернет, давай. Ось, це таке, щось такого на вигляд. Тільки у мене якийсь такий інтер... інтернет дивний. Ой, що ти робиш?
Ось щось такого. О, о, наконець-то. О, світлодіодна стрічка. Так, ідемо далі. Гірлянди на батарейках можуть працювати до двох-трьох днів, а всередину від недорогих батарейок світлодіоди горять двадцять чотири години яскраво. Потім яскравість буде знижуватися поступово. Світлодіодні ліхтари дуже компактні і максимально економно витрачають електроенергію з акумулятора або батарейки. Газова лампа. В інтернеті такі лампи називаються туристичні, але для них потрібно запаститися і газом. Генератор найпростіший, який допоможе включити пару лампочок, чайник. Обійдеться в кілька тисяч гривень, але є більш серйозні варіанти. Як зробити свічку вдома? Якщо відключення світла вас застало раптово, а у квартирі немає навіть свічок для торта, розповідаємо, що потрібно, щоб зробити свічку вдома. Візьміть, будь ласка, будь-яку банку з-під консерви або обріжте жестяну банку з-під пива. Або навіть звичайне керамічне блюдце підійде в екстрених випадках. Також вам знадобиться звичайна вата і будь-яка олія. Скрутіть вату в імпровізований гвинт і закріпіть її в банці чи на блюдці. Залійте олію в міс-, в миски, щоб вата трохи просочилася, і можна запалювати. Також можна зробити свічку своїми руками з підручних матеріалів. І я вам хочу показати такий майстер-клас, який я знайшла на Ютубі.
Всім привіт!
Тож оглядаємо.
Сьогодні хочу показати вам, як зробити свічку довготривалого горіння зі звичайних матеріалів, які, я думаю, є у кожного, і якщо у вас вимкнули світло, не залишилося свічок, або їх зараз дуже важко купити, то я думаю, цей спосіб вам знадобиться. Такі свічки використовували ще наші бабусі і дідусі, називали сюти. На жаль, наступили часи, коли вони нам знову можуть знадобитися, але головне наша незламність, незалежність, і ми все з вами поборемо. Сподіваюся, такі свічки вам не знадобляться, але давайте покажу, як їх зробити. Горять такі свічки дуже і дуже довго. Нам знадобиться якась скляна тара, я думаю, знайдеться в будь-якому домі, і бажано брати її ось таку невелику. Дуже зручно брати банки з кришками, бо окрім цього вам майже нічого не потрібно.
Робимо в кришці отвір. У мене є шило. Ось таким чином. Ви також можете це зробити якимось старим ножем, обережний такий отвор, або штопором. Я ще зроблю отвори ось так от по бокам. Поясню вам для чого. Краще, мабуть, отут, в канавці. Ну, як ви бачите, ножем це теж доволі легко робиться. Нам знадобиться також якась бавовняна тканина, наприклад, від кухонного рушника, або натуральна бавовняна нитка. У мене ось такий шпагат, можна взяти муліне для вишивання, але щоб там було сто відсотків бавовни. Якщо берете такий шпагат, скрутіть його в кілька ниточок, щоб він був трохи товстіше. Ну, от я думаю, якась бавовняна тканина знайдеться в будь-кого. Можна також взяти звичайну вату і теж ось таким чином її скрутити. Буде теж нормально. Ну, я трохи підріжу, бо мені здається завелике. Але також розраховуйте, що з часом горіння свічки ви будете підтягати цей шматочок, щоб у вас він не був закороткий. Але, я думаю, замінити теж не буде ніякої проблеми. Я зараз оцю, оцей отвір трохи розширю. Українські жінки знайдуть, як все зробити. Бачите, можна було і штопором отвір цей робити. Що ми тепер робимо? У банку наливаємо олію. Я не буду багато наливати, бо в мене вже готові такі свічки на всяк випадок. Тепер сюди промакаємо тканину або нитку. Ну і тканину я ось так зверху трохи скручу, щоб її було легше протягнути через отвір. Ось таким чином. І закручую. Вам потрібно буде лише поновлювати масло в банці, і коли буде підгорати тканина, то ви її просто обережно ось таким чином підтягаєте наверх. Для чого були зроблені оці отвори? Дуже часто, коли ось так свічка горить, в нас починає трохи з, з бавовни виділятися зверху масло, от щоб це масло у вас стікало знову всередину банки. Так просто буде зручніше. Ну, давайте зробимо ще другий варіант. Я думаю, банку з кришкою знайде кожний. Я от ще знайшла шматок дроту.
І зроблю такий собі тримач. Ось таким чином дріт і оберну його так, якраз, щоб у вас у цей отвір був за розміром тієї тканини, яку ви будете тут використовувати. Я в цей раз візьму бавовняний джут. Ось тут головне закріпити, щоб у вас джут не падав потім в банку. І ось таким чином закріпляю дріт, щоб він тримався поверх банки. Так, виходить ось така дуже проста конструкція. Головне, щоб бавовна добре набрала олії, тоді вона буде гарно горіти і не буде загасати. Я тепер отак трохи. Бавовняного джута виявилося замало по товщині, тому я замінила його на тканину. Коли мало товщини самої тканини чи джута, свічка у вас буде постійно загасати. Це перше. Друге, потрібно добре просочити саму тканину десь десять хвилин хоча б, щоб вона полежала в олії. Тоді у вас свічка також гаснути не буде. Ну і третя причина, якщо ви зробите занадто малий отвір, через який будете так дуже щільно просувати тканину, то свічка з часом у вас постійно буде загасати, загасати, зробіть трохи більший отвір. Ось такі дві свічки вийшли. Напишіть, чи робите ви якісь свічки самі. Сподіваюся, вам цей спосіб не знадобиться. Але в будь-якому випадку вимкнення світла тепер не застане вас непідготовленими.
Так, ну то я завершила поради, які я для вас підготувала. То можете їх використовувати у тих випадках, які можуть статися у наші тяжкі часи. Бажаю вам, щоб у вас завжди було світло, бережіть себе і до нашої наступної.